БРАВО! Браво! Бризки світла і аплодисменти. Їй даруйте квіти, ставте постаменти. Браво! Це так схоже на любов невдалу. Браво, це ж актриса! Браво, браво, браво! І зайшла в гримерку, там багато квітів. Як вона втомилась від усіх візитів, як вона не хоче набирати номер, щоб такій самотній їхати додому. За вікном стукоче дощ, як божевільний, закриває очі, тут вона царівна, тут її гримерка, одяг, всі обличчя, та чому ховає свої темні очі? Ні, вона ж не може всі її дзеркала, що вона за ними трепетно ховала. Браво, це ж актриса, в кожній її ролі так багато серця, так багато болю. Раптом вибігає, йде крізь коридори, а на неї люди йдуть тереодори. І кудись втікає, та так театрально, і усі вважають, що все так банально. Браво, це ж актриса, браво, браво, браво! На забутій площі вона раптом впала. І усьому світу стало враз байдуже. Ні, вона не схожа на актрису дуже, як вона піднялась, дощ все далі падав, і її кохання хтось безжально зрадив. Бо вона актриса, вона не просила, вона не кланялась, а просто любила. Вона горда, сильна, і з колін піднялась, і усім на диво, як вона сміялась. А усмішка і дощ цей приховали сльози, і їй знов принесли ті червоні рози, наче після ролі, що її зіграла. Браво, це ж актриса! Браво, браво, браво! Автор ІРИНА ОНИШКО.